У цей важкий час нам всім не вистачає обіймів, а нашим військовим на фронті не вистачає ще дечого – техніки. Тож зараз я дам чернівчанам вибір – обійми чи донат. Скажіть, будь ласка, обійми чи донат?
Донат.
Донат чи обійми?
Обійми.
Дякую, гарного вечора. Донат чи обійми?
Е, обійми.
Донат чи обійми?
М. А готівкою можна?
Е, на жаль, ні. ку ар-код.
Тоді, тоді обійми.
Дякую. Донат чи обійми?
Е, <laughs> обійми.
Донат чи обійми?
Е, донат.
Донат чи обійми?
Обійми.
Донат чи обійми?
Обійми.
Донат чи обійми?
Обійми.
Донат чи обійми?
А давайте донат.
Давайте.
Все, має бути.
Обійми чи донат?
Обійми.
Дякую, гарного вечора.